Шановні глядачі, хочу вам показати котел зубер, який я купив у минулому році, і ним дуже довольний, бо вже другу зиму я ним опалюю. Палю різними Отакими очурками довше горить, Такими і навіть царими горить. І отакою шушурою, що назбирав після порізки дров. Тирса, гілячки гіллячки. Ми його тільки що розпалили. Температура зараз поки що у нас невеличка. Термодатчик працює дуже добре. От зараз на 40 стоїть. Це тут у нас ляда закрита повністю. От Зараз ми поставимо на 60. От Внизу. Хочу показати, що ви бачили, що все працює. Закриваємо на 40. О, і, наприклад, на 60 піднімаємо. О, Зразу помінявся шум. Котел набрав оборотів. Горить дуже добре. Щоб доложити, бо ми його тільки розпалили. Ми прикручуємо. Нижня дверця була закрита, чекаємо десь так пару секунд і привідкриваємо верхню кришку. Для чого це робиться? Щоби. Витягнуло весь дим, щоб дим не вертався назовні через зверх. Це вже, як то кажуть, навчився, воно так добре йде. О, от дивіться, бачите, я відкриваю, диму нема. от Котел горить. Дуже дякую виробникам. Дуже хороший котел. Горить дуже добре. Наприклад, якщо ввечері в 9 годині я роблю закладку дров повну, вже коли котел прогрітий, наприклад, ставлю на 75-80. Як коли залежить від погоди на дворі, О, то з 9 до 7, до 6, до 8 ранку залежить чим? Якщо тверда порода дерева, то горить і до 8, і до 9 години. 12 годин, годин котел працює дуже добре. Зарекомендував себе непогано. Це є 20-ка котел. О, маю ще тен вбудований, купляли. Байпас зроблений, і природні циркуляції. Котлом дуже довольний. Дякую.